Мої вітання, шановні підписники, а також випадкові глядачі. Ви на каналі isan pro china, з вами, як завжди, Олександр. Друзі, в нас буде сьогодні черговий відеоогляд продукції від компанії Sanag. Прислали мені ось таку коробочку. Давайте я вам дещо продемонструю, і ви скажете, що в ній може знаходитись. А ну, секундочку. Чуєте, да? Це в коробці грає? Я думаю, вже помітили. Друзі, це не Bluetooth колонка якась, це, друзі, навушники. Досить цікаві навушники від компанії Sanag, модельку B двадцять один S. Коротше, модель дуже цікава, незвична, є купа нюансів з ними, але все ж таки вони, я думаю, когось і зацікавлять. Тому, друзі, дивимося це відео. Ну, а я, звісно, що розкажу вам про свої враження про дані навушники, тому що я їх вже декілька днів тестив і можу щось вам про них розповісти. Отже, друзі, розпакування. Воно не займе багато часу. Коробочка ще покрита була целофаном, я її зірвав, оскільки, як то кажуть, для користування мені треба було розпакувати. Так, у нас зустрічає ось такий от вкладиш кольоровий з зображенням самих навушників. З другої сторони у нас є написана модель, а також характеристики. Тут якісь у нас наклеїчки, говорять про те, що підходить як для айфонів, так і для андроїда. Ну і вказівка, що все ж таки це є спортивні навушники і більше предназначені для людей, які ведуть активний спосіб життя. Так, друзі, що в нас тут є? У нас моделька B двадцять один S, Bluetooth версія п'ять і чотири, тобто хороша версія Bluetooth, і вказано, що е, дистанція, на якій вони будуть працювати, більше десяти метрів. І це дійсно так. Тобто по квартирі, де є декілька стін, наушники не відвалюються від слова зовсім. Тримають чіткий зв'язок, якісний коннект з смартфоном без всяких питань. Я думаю, що на, на площадці, де нема ніяких перешкод, я думаю, і десять, і п'ятнадцять метрів буде з'єднання більш-менш стабільне. Так, акумулятор, друзі, у нас на сто п'ятдесят п'ять міліампер, і це, друзі, дозволить даним навушникам вам відпрацювати десять годин. десять годин без підзарядки. І це дуже круто. Заряджаються вони за час двадцять, а сім днів вони можуть бути в режимі очікування. Якось, ну, потужно. Так, ну, картонку зняли, і в нас зустрічає ось така от фірмова коробочка з такого твердого картону. Вона приїжджає більш-менш в цілому стані, бо з тоншого картону, як правило, все пом'яте виходить, а такі коробочки приїжджають більш-менш цілі. Ну, може, хіба що кутики десь загнуті. Тобто на подарунок цілком нормально. Так, ну і от така от прелість нас зустрічає, як бачите, у нас запечатано в такий от прозорий Прозорий пластик, ну, виглядає симпатично. Так, якщо ми його вскриваємо, до речі, що у нас тут пише? Активні наушники, спортивні ля-ля-ля та поля, ну і, і все. Так, тут нас зустрічають самі наушники, ось таким чином вони виглядають. Бачите, зразу ж, да, на спортивний тип. Під тим пластиком, в принципі, нічого особливого немає. В комплекті йде невеличка інструкція з кю ар-кодом для з'єднання з смартфоном, щоб під'єднатися до додатку. Да, вони працюють з дода-, фірмовим додатком Sanag, і в мене це все вийшло. Ну і в нас тут кабель для підзарядки, простенький, якого, в принципі, вистачить для того, щоб заряджати дані навушники. Так, ладно, це все в сторону. Ось такі, друзі, наші наушники. Таким чином виглядають. Використовують вони кодек ей ей сі, і якість звучання має бути хай-фай. Виконані вони із пластика. Пластик у нас, ну, до речі, є декілька кольорових варіантів, black і blue. Вони зроблені з такого пластика, що на ньому нібито не мало би лишатися відбитки пальців, і ніби так воно і є. Але все ж таки, якщо так придивитися, якісь п'ятнишки все ж таки на пластикі лишаються. Це все, друзі, у нас зроблено з такого ну, ну, більш-менш нормального пластика. Я б не можу сказати, що він суперякісний, але в той же самий і не самий найдешевший. Тут у нас дублюються наші характеристики, говориться про те, що ми маємо заряджати дані наушники п'ять вольт один ампер максимум, і акумулятор у нас сто п'ятдесят п'ять міліампер. Оця от дужка в нас вона прогумована, і всередині в нас, друзі, металева вставка. Тобто дана ота от дужка не є пластик, і вона має, ну, в принципі, служити вам довго. Кажу, що там титановий сплав якийсь, ну я би в це не дуже би вірив, ну, але щось таке пишуть. Так, друзі, в нас навушники повністю закриті, тобто влагозахист ніде не вказаний по, по якій технології, але вказано про те, що вони досить вологостійкі. Тобто в них немає таких зайвих отворів. Дивіться, у нас тут є кнопочки керування, тобто включити-виключити навушники, а також керування гучністю. Ось вони є. У нас тут от під кришечкою отвір для підзарядки Type-C, воно так, так, так само плотненько закривається. І, коротше, ті навушники мають витривати, ну, чуть би не занурення під воду. Я би цього не робив би, ну, але я думаю, що, ну, і навіть душ би, напевно, не приймав би. Але все ж таки там піт, дощ, якісь там бризги, я не знаю, випадкове попадання в воду на недовгий час, вони мали би це все, друзі, витримати. Є єдиний отвір, який мене, в принципі, напевно, би найбільше би смущав би, це отвір під мікрофон. Е, він тут один. От буде цікаво почути, як мікрофони тут спрацьовують, тому що пишуть, що є ж подавлення шуму, подавлення шуму вітру, коротше, типу покращені мікрофони. Ну, я, ну, знаючи, як воно так є, багато обіцяють, але насправді воно так собі.
Е, є індикатор зарядки нашого пристрою. Коли ми заставляємо зарядочку, тут у нас червоний або синій індикатор, відповідно. Е, о, і ще трошки підмігую, коли воно з'єднане з смартфоном. З'єднується зі смартфоном без проблем, тобто по Bluetooth ноль проблем. З додатком треба трошки побавитися, в плані там понатискати всякі клавіші, щоб воно з'єдналося з додатком. Так, до речі, на рахунок додатку зразу давайте поговоримо. Е, вот, до речі, роз'єдналося, але щось ми тут зараз понажимаємо, і, по ідеї, ну, є. Бо, бачите, зразу з'єдналося. Вот. А ну? Ага. А як пауза? Ну, давайте так нажмемо паузу. Бачите, можна керувати прямо з додатком. Є стерео, є можливість з додатку керувати гучністю, тобто от у нас от, чути, да? Є можливість керувати гучністю, є можливість перелистувати треки і є можливість змінювати еквалайзер. Друзі, з того, що я тут перепробував, саме найкраще для мене скала. Це, напевно, режим рока або якогось там повишеного басу, ну, коротше, маща мащою. І популярний. Це такий збалансований режим еквалайзера, як на мій погляд. І мені найкомфортніше слухати музику, е, скоріше всього, в популярному. Ну, я на, на скала лишив, щоб вам дещо продемонструвати. Решта режимів це, напевно, для якихось інших треків, там, ну, коротше, під кожне ухо своє, як то кажуть, да? Показує заряд акумулятора, ну і так само є пошук, пошук, пошук девайса, якщо ми десь загубили його або, ну, десь лишили в якомусь місці, то через смартфон можна буде принаймні подивитися, в якій області ми його лишили, в якому місті. <laughs> Ні, ну тут, якщо так серйозно, тут пише на, ну, от, менше ста метрів знаходимося ми від наушників. Тобто було би далі, було б, показувало би, що ми там в кілометрів двох-трьох, ну і плюс-мінус орієнтуватися. Тобто точне місце навряд чи покаже. Ну і карту не хоче підзагружати, це теж мінус. Все ж таки додаток зроблений для китайського ринку, ну але в нас воно таким от чином працює. Так, ну і все, друзі, по додатку більше нема про що говорити. То, що от еквалайзер тут є і реально воно щось міняє, це дуже круто. От скала найголосніший режим і найбасовіший, тобто там бас, ну реально валить так дуже, дуже, дуже добротно. І, до речі, да, до речі, да, виробник говорить про те, що тут дійсно бас, типу, зроблений, покращений, і е, він, ну, він реально тут круто, кру, круто відіграє. Так, ну, друзі, що ще можна сказати про них?
От так от на вигляд, ну дійсно спортивні наушники. Нічого не скажеш. Але тут саме фішка в тому, що це все-таки наушники якоїсь кісткової провідності. Вони не мають відкритих отворів, звідки виходить музика. Тобто от, рівна плоска поверхня. Бачите, да? І вони вібрують, друзі, вони реально вібрують. І, <laughs> і на, на, на великій потужності, на великому голосі, гучності, вірніше, у мене таке робиться відчуття, що в мене сірка, напевно, з вушей буде вилазити сама по собі. Настільки воно, коротше, долбить по ушам, вібрує. Аж до неприємного, я вам хочу так сказати. Зараз. Так, народ, дивіться, максимальна гучність. Грають дуже чисто. Ну, реально чисто грають. Але є отакі от. Прикиньте, да? От я на стіл зараз кину. І це у вас на ушах. І це на голові воно так колбасить. Народ, звісно, луско, лускочить, що капець. Е, ну, деколи аж до неприємного. Тому я би, напевно, би, <laughs> е, ну, не знаю, на, на максимальній гучності з такими самими потужними басами, е, ну, хіба що привикнути, бо тому що воно реально лускотить так, що капець. І, <laughs> блін, і мене ж декілька разів передьоргало, коли я слухав музику, особливо цей трек, ну, блін, капець. І це ще, ну, це ще не, не... Там бас ще тільки попереду, як то кажуть. Ну.
Oh, I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We
Розумієте, да? Ну і що, друзі, давайте я вдягну їх і буду вам розказувати от на рахунок всього того, що я підбив, які підсумки зробив про ті навушники. Отже, друзі, ось таким чином виглядають навушники в мене на голові. Сидять вони дуже-дуже добре. Що би я, напевно, не робив, як би я не пригав, як би я не скакав, футбол, баскетбол, е, любий, любий вид спорту, я думаю, що вони би в мене би не злетіли би в мене з голови. Це, напевно, вірняк. Блін, вони реально просто як вкопані в мене насіли на голову, і при тому всьому вони зовсім не давлять. Тобто носіння даних навушників дійсно досить комфортне. Нема амбушур, відповідно, вони просто прилягають, плотненько лягають вам отут от Лягли і все. Без усіляких зусиль, але чітко ушки по вуху класно стають, вони не регулюються, я думаю, на любе вухо підійдуть. Тут суть передачі музики зовсім в іншому. Не в то, щоб попадати вам в ушну раковину, щоб воно, бачите, де моя ушна раковина, тут отвір, да, а воно от тут і грає, збоку, взагалі збоку. Вот такі от, да, наушники кісткової провідності, діла дрова. Но я, як вже й казав, на максимальній гучності оця от вібрація, ну, блін, реально, аж деколи так лускотить, що аж піддергує. Ну, але якщо гучність зробити трошки менше, десь на п'ятдесят відсотків, то досить комфортно слухати, я вам хочу сказати. Якість звучання мені дуже порадувало, реально дуже порадувало. Все збалансовано, от реально все збалансовано. Якби не вібрація ця, то бас взагалі крутой. От реально круто. Просто оця от вібрація трошки портить відчуття, трошки деякі. Е- коли воно вібрує, ну, ти більше зосереджуєшся на тому, що воно тобі трошки віддає вібрацію, ніж ти е, зосереджуєшся на прослуховуванні музики. Оце трохи бісить. Але от, м, трошки зменшити гучність, вібрація відповідно зменшується, і тоді все, в принципі, виходить більш-менш збалансовано. Так, страдає якість звучання. Можливо, на максимальній гучності, до речі, вона тут, е, її достатньо, аж, ну, реально достатньо. Ну, не так, щоб хотілося б там е, вимкнути, зробити дуже-дуже сильно менше, але е, її цілком вистачає. Тобто в шумних місцях можна додати і буде, в принципі, вам good. Да? Тобто ви не будете чути все прекрасно. Е, на рахунок, чи вас буде чути. Ну, давайте я зараз включу, і ви самі, в принципі, це все почуєте. Це максимальна гучність, до речі. Не знаю, видно чи не видно, як воно вібрує. Ну, реально, таке відчуття, що зараз сірку почне видавлювати з вушей. Блін, ну це капець. Так, ну і давайте ще попробую кудись подзвонити, наприклад, до оператора, будуть, наскільки буде чути голос, ну, коли ви говорите по телефону. Ну, я так поближче. Ну, думаю, якщо ви почули щось, то значить почули. Якщо ні, то ні. Бо я нікого не питався. Слухав просто музику в них. Е, так. Друзі, автономності, автономності даних наушників вистачає дуже добре. Тобто акумулятор на десять годин прослуховування музики — це дуже круто. По іграх є затримка, друзі. Грати в ігри в них некомфортно. От реально, від слова зовсім. Е, тобто в стрілялку ні. Ну, можливо, в якісь там прості ігри так, ну а от там, де треба Коротше, зосереджуватися як і на зображення, так і на звук, ні, некомфортно. Вони реально заточені для того, щоб ви відпочивали, десь ходили, їздили, займалися спортом, але не зосереджились на перегляді контенту і вовліканні там всякі, у всілякі ігри. Це не для, це не про них. От скажімо так, це не про ті навушники. Е, влагозахист крутий, ну але, блін, перевірити, крім того, як просто кинути їх під воду, я напевно, що не зможу. Що, до речі, і зроблю. Десь зараз ставочка буде, і я впевнений, що з ними ніц не станеться. Вони повністю закриті, відповідно, їм нічого не буде. По носінню. Е, є нюанс в плані оцієї дужки. Дивіться. От дужка трошки, трошечки душечка виступає, і можливо, можливо, ну, голова буває всіх різна, і в когось та дужка буде більше виступати, в когось менше. І, можливо, є нюанс в плані носіння якихось головних уборів. Я не пробував, кепка, ну, з кепкою буде дуже добре. Єдине, що, можливо, тут буде давити, да? Якщо вдягати кепочку, то може тут придавлювати. Тобто, скоріше всього, дані навушники призначені для використання без якогось головного убору. До речі, можна їх і отаким от чином, да, кинути собі на шию і ходити. Вони так само не, не впадуть, не злітять, отак будуть триматися. У них є такий трошки ефект прижиму, завдяки задній дужці вона така трошки припружиніста, і вони добре триматися будуть. Можна, звісно, що запустити музику і в такому режимі. Слухати можна, ну, але то, понятно, що не то. Так, ну і, <laughs> друзі, мікрофони. Давайте ще переглянемо, прослухаємо, як відпрацьовують мікрофони на даних наушниках. Я думаю, що там чудес не буде, але цілком можливо, що і буде норм.
Отже, друзі, ось таким чином відпрацьовують мікрофони в наушниках Sanag B двадцять один S. Як на мій погляд, то в якості гарнітури дані навушники, скоріше всього, використовувати буде не дуже зручно, оскільки співрозмовник вас буде чути не дуже якісно. Зараз проїжджали біля мене машини, створили певний звук, можливо, ви це чули. Взагалі, звучання даних мікрофонів, ну, на порядок нижче, ніж я очікував, тому в якості гарнітури, напевно, вони не дуже будуть добрі.
Що ж, друзі, давайте підіб'ємо. Давайте підіб'ємо. Отже, наушники Sanag S двадцять один S е, мають право на існування. Реально мають право на існування. До речі, забув сказати, що у нас тут фізичні кнопки не тач, да? Тобто не сенсорні, а фізичні. Тобто ти реально нажимаєш і воно клацає, ти відчуваєш, що, що ти нажав на кнопочку. Це, це дуже, дуже, дуже добре. Влагозахист є, е, носіння, в принципі, комфортне, автономність даних наушників десять годин так само круто. Е, бас непоганий, гучності вистачає, об'ємного звуку, в принципі, як там виробник там говорить, що дуже-дуже об'ємний звук, відеоконтент в плані перегляду відеофільмів, я думаю, буде ок. А, і грати навряд чи ви зможете, все ж таки затримочка є. Е, ну і, в принципі, все, друзі. Сказати, що вони погані, не скажу. Ну, але точно вони кожному не знадобляться. Тому що все ж таки це наушники специфічні, з специфічним звучанням, передавання музики, тому що кісткова провідність, вона, можливо, не ідеальна зараз технологія, і оця от е, вібрація, яка відбувається, можливо, якимось чином з часом буде мінятися, я не знаю, можливо, так. Е, принаймні, це перші наушники, які я тримаю на голові, там пробую, слухаю з кістковою провідністю. Друзі, що думаєте ви про ті наушники? Звісно, що пишіть в коментарях. Ну, а що по ціні? Дані наушники зараз на Аліекспресі коштують в районі двадцять доларів. Як на мій погляд, це ціна непогана. Там ще можливо, можливість примінити промокод на три долара. І дані наушники будуть взагалі за, ну, майже сімнадцять доларів, шістнадцять дев'яносто, щось таке виходять. Коротше, ну, да. Мені здається, що це хороший варіант, якщо шукаєте щось подібного плану для спорту, для такого якогось активного е- способу життя. Друзі, як вам такі наушники? Скажіть мені. Все супер, єдине, якби не та вібрація, чесно. Я би їх би собі би лишив би і вони мені подобаються по звучанню, реально подобаються. Все, народ, на сьогодні це буде все. Я завжди пишіть свої коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну а на сьогодні це буде все. До нових зустрічей. Пока-пока.